Premium Beat dot com.
Мої вітання всім, хто заглянув на цей канал подивитися, як воно у Яківни. А у Яківни потихеньку вишивається рукав кодимської сорочки. Ну, як сказати, вишивається? Вивчається узор, розкидається по полю тканини і досліджується, як лягають стібки у цьому моєму проєкті. У своїй підбірці сорочок кодимську сорочку я, напевно, назву «Кодимська гаряча», тому що всі життєві процеси супроводжувалися для нашого регіону, ну і для всієї України, неймовірною спекою. Ця спека забирала всі життєві ресурси, змушувала жити, ніби рухаєшся у в'язкому якомусь повітрі, і спонукала мене шукати для себе з малечею якісь оази з прохолоди, водички, і підігрівала надію, що десь в іншому місті може бути трошки інакше. Отож ми трошечки подумали, де би ми могли знайти це місце, цю оазу, спакували речі, сіли в автівку і поїхали в Коблеве. Коблеве до нас дуже близько, дорога мальовнича, там є аквапарк і дуже класне, дуже чисте море. Одним словом, надії на відпочинок покладалися величезні. Але що ви знаєте про розчарування? Не дивлячись на прекрасний сосновий вайб Коблевого, більше половини пансіонатів не працювали. І ми на силу Божу знайшли, де зупинитись. А зупинилися ми у пансіонаті «Дельфін», який, не дивлячись на три зірочки на фасаді, дуже приємно вразив затишним номером із чистою білизною, акуратним санвузлом і великою площею відпочинку з двома басейнами. Лише вид на море зовсім не тішив і дуже засмучував.
Сірі бетонні охоронці пляжу щодня нагадували, що в країні небезпека, що в наших дітей цього літа знову не буде моря. Але що в наших українських дітей точно є, то це невичерпний оптимізм і жага до життя. Тому від літнього відпочинку на півдні України, біля прохолодних басейнів, мої діти брали все, що належить від літа і канікул.
Premium Beat dot com.
Моїй родині гостинність дельфіна дуже сподобалась. Ми чудово відпочили. А хто з вас захоче перезавантажитися в цьому чудовому місті, посилання я залишу в описі.
Premium Beat dot com.
Через кілька днів ми поверталися додому, повз соняшникові поля, любуючись краєвидами, загорілі, задоволені, відпочилі. За домівкою ми, звичайно, дуже заскучили. Але спека продовжувала дошкуляти, і навіть для того, щоб повишивати в більш-менш прохолоді, доводилося вставати дуже рано, до шостої ранку, і тихенько вишивати, поки всі сплять. Оцей зразочок лиштви, який я хотіла вам показати, дуже гарно показує, як навіть в шостій ранку плавився мозок, тому що я його вишиваю зовсім не в ту сторону і навіть не помічаю. Але так і залишила, посміхаючись про себе, згадуючи цей досвід і українську пісню. Я шию та співаю, мама поре та плаче. Якби ви знали, скільки мені на цій вишивці довелось випорювати.
Premium Beat dot com.
Не дивлячись на різні пригальмовування, перший зразочок вишивки на рукаві скоро був готовий.
Мені дуже сподобалося, як ведуть себе в роботі графітові нитки ді ем сі Perle. Сірий благородний відблиск дуже тішив моє око. А ще знялись побоювання відносно провисання ниток, адже найдовший стібок займав цілих вісімнадцять ниток полотна. Коли я поклала білі стібочки, я побачила, що вони якимось чином тримають сірі і нитки не провисають. Ось цей елемент, оця стежечка, доріжечка на схемі показана косою лиштвою. чотири через чотири ниточки. На е, світлині сорочки вона показана прямою лиштвою. Такий валик чорного кольору тут і тут. А мені захотілося якось облегшити виконання цього елементу, і я вирішила спробувати ретязь. Також з кроком чотири через чотири ниточки, але мені здалося, що це буде більш доречно і більш повітряно. І я таки спробувала. І вийшов у мене такий, можливо, трошки розріджений, але досить охайний ретязь, який чітко окреслював межу оцього узору, але не обтяжував сам рукав, так, якби це робила пряма або коса лиштва стібок біля стібка. Тим більше, я його шила ниточками десятого розміру, чорними ниточками, і це дійсно було би досить так виразно і обтяжливо. Ретязь дуже класний шов, його для оздоблення вживали з давніх давен, він часто використовується, а на одеських сорочках не знаю, чи його часто використовували. І це буде моє таке ноу-хау для цієї кодимської сорочки. Це буде єдина конструктивна особливість, яку я змінила у своєму вишиванні, у своєму прочитанні кодимської сорочки. Один рядочок, як я вже показала, я вишила, а тепер хочу спробувати разом з вами вишити другий рядочок ретязю, відступивши по узору від оцього уже верхнього рядочка. Відступивши по узору від верхнього рядочка шість ниток полотна, я закріплюю хвостик нитки отак між ниток полотна, вони потім чудово перекриються узором.
Нитку взяла довгу, тому що ретязь на довгому протязі буде шитися. Ось. І тепер першим кроком я вишиваю звичайний косий хрестик чотири на чотири ниточки. Раз і два. Зауважте, що голка у мене робить поворот на наступний стібок хрестика чітко знизу і зверху по горизонталі. Для чого? Я вам потім поясню. Роблю другий стібок косого хрестика і опиняюся в тій самій точці, з якої все починалося. А тепер принцип виконання ретязя. Спочатку йде один довгий стібок, а потім перекривається коротким. І так як у мене хрестик чотири на чотири, то довгий стібочок у мене буде захоплювати блок у вісім ниток, тобто два розміри хрестика. Ось уже один стібок в чотири нитки у мене ніби намічений. Раз, два, три, чотири. І стібок пролягає на вісім ниток по косій. А голочка виходить в місці попереднього виколу голки. Це дуже зручно, тому ретязь шити легко. Він, прокладаючи дорогу наступним стібкам, сам показує, куди вколювати голку. Довгий блок вісім ниток, а тепер короткий блок чотири нитки. Очки в мене три, чотири. І знову нитка виявляється на вершині попереднього хрестика. Знов довгий блок чотири, вісім ниток, вибачте. Раз, два, три, чотири. Плюс ці чотири, виходить якраз вісім. Довгий стібок вісім ниток, короткий стібок чотири нитки. Довгий стібок вісім ниток, І короткий стібок чотири нитки, яким накриваємо наш довгий стібок, не даючи йому провисати. Знову ж таки, довгий стібок вісім ниток, короткий стібок чотири нитки. Можна брати пропорційність будь-яку, яка вам зручна, робити його густішим або ще більш розрідженим. Так як у мене на схемі було крок в чотири нитки лиштви, то я вирішила на цей опиратися. І поїхали. Довгий стібок накриваю коротким.
Premium beat dot com.
Довгий стібок накриваю коротким. І довгий стібок накриваю коротким для того, щоб показати, чому ж я вибрала класти от, е, перехід від одного е, хрестика, від одного модулю ретязя до іншого саме горизонтальним шляхом. А ось тому, що подивіться, що на вивороті виходить. От які чудові доріжечки, які не створюють об'ємності на вивороті. І взагалі ретязь, коли виконується таким шляхом, він виходить плоскішим, не таким об'ємним. У мене ця сорочка по кількості використаних ниток і так досить об'ємна, тому лишній об'єм навіть на незначному протязі не потрібен. А є ще спосіб виконання ретязя, коли перехід робиться ось так, паралельно. Е, вірніше, як, як це правильно сказати? Паралельно, перпендикулярно. Одним словом, стовпчики переходу виходять вертикальні. Він тоді виходить дійсно більш об'ємним. А оце за допомогою горизонтальних стібків полегшує узор. Одним словом, я поїхала до кінця рядочка і покажу, як воно вийшло.
І прям по-свіженькому покажу, як воно вишилось. Маленький хвостик ще не дошило, нитки не вистачило, але наступний узор також має бути чорним, то я дошию. Ось. Дуже делікатно відділяє оці ромбики лиштвою від іншої маси, іншого поля рукава і не переобтяжує за рахунок такої зменшеної густоти вишиття. А на звороті така, такі охайні стежинки. А ще мені пощастило, я поповнила свою вишивальну бібліотеку. Де б ви думали? На аукціоні, де я вишукую, полюю за сорочками, за зразками вишиття, я також одним оком слідкую за відділом букіністики. Там іноді трапляються дуже цікаві зразки літератури, як професійної, так і вишивальної. І цього разу мені трапились, я придбала дві чудові книжки по народному мистецтву і народній творчості. Обидві книжечки ще радянського періоду нашої історії, і одна з них тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску представляє підбірку з музеїв, з колекцій національного мистецтва Яворівщини, тобто Львівська область. Саме з цієї книжки я просто спрагло дізнавалася про те, якими ж були зразки творчості цього регіону. Саме з цієї книжки я дізналась, що таке кабат, мала змогу роздивитися фрагменти рукавів сорочок, виконаних гладдю у підбірці кольорів, характерні саме для Яворівщини. Милувалася барвистими яворівськими хустками і планувала, як я буду відтворювати це чудо. А друга книжка, видана у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, «Українська народна одежда середнього Подніпров'я». Так, вона надрукована на російській мові, І тут стільки е, інформації про роль партії в житті народу, але для мене вона стала справжнім скарбом, тому що тут представлені народні строї, яких, можливо, вже і немає в природі, тому що ми знаємо, як багато років знищували нашу культуру і не дали нам можливість а, подивитися на те, що було ще живим тридцять-сорок років тому. А в цій книжці такі зразки є. Про одяг українців середнього Подніпров'я тут є абсолютно все. Від типу крайок до кожухів, свит, головних уборів, як носили очіпки і зав'язували хустки. Просто скарб. Для тих, хто вивчає українську культуру чи етнографію, тут дуже багато цінного.
Premium Beat dot com.
А от наступний елемент узору рукава змусив таки мене поламати голову. Оці такі решітки, які для мене були незрозумілі, неоковирні, е, набирування чи лиштва. А, я ж сумнівалася в тому, що воно буде виглядати достойно і ошатно на цій сорочці. І коли максимально наблизила світлину сорочки, старовинної сорочки оригіналу, для того, щоб можна було роздивитися цей елемент, то побачила, що він дуже простий і цікавий. Це хрестик з блоком три на три, з кожного кута якого виходять такі ріжки. І тоді я заспокоїлася, зрозуміла, що і тут я від автентичної задумки того, хто вишивав, відступати не буду. І виконую цю частину узору так само, як вона була виконана на сорочці. Так, і ця доріжечка у мене вже готова. Можна далі йти по узору, і я залишаю вас поспостерігати без мого коментарю, як процес ішов далі.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Незадовго до того, як я почала роботу над цим елементом з лиштвою ланцюжком, мені якраз прийшла з аукціону на відновлення сорочка, рукави якої виконані виключно в цій техніці. І я зауважила, що якась незаслужено забута техніка. Всі кинулися зараз у вирізування, у лиштву, у набирування. А як же тамбур? Подивіться, як чудово він виглядає на українській сорочці.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Ось я вже з однієї сторони вишила тамбурним швом цю маленьку гілочку по узору. І зараз разом з вами хочу спробувати такий невеличкий майстер-клас по практиці шву ланцюжок або тамбурного шву з другої сторони. Шов ланцюжок належить до техніки художнього вишивання, тому що він повертає як завгодно, куди вишивальниці потрібно.
І виконується він бажано знизу вверх. У мене це знизу вверх по діагоналі. Тому кількість ниток, яку я набираю на голку, рахую по діагоналі. Робочу нитку закріпила з виворіті і ввела голку на лицьову сторону так, щоб набрати на неї необхідну кількість ниточок полотна. Вістря голки вивела так, щоб його було видно, не менш ніж на одну третю, і робочу нитку накидую на голку. Виводжу голку на лицьову сторону повністю, а та нитка, яка була накинута, утворює невеличку петелечку. Наступний вкол голки буде в тому місці, звідки вона вийшла, тобто вкол у вкол. Знову накидаю ниточку і таким чином утворюю наступну петельку. І так по черзі, щоб у мене вийшла необхідна кількість петель ланцюжка або тамбура, яка необхідна по схемі.
Premium beat dot com.
По схемі у мене у одній гілочці двадцять ланцюжкових петельок, і крок за кроком я вже дошиваю останні петлі. Основа ребро гілочки готова. І тепер на нього можна приліпити елементи, які вишиваються прямою лиштвою.
Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Ну от і все. Програма на сьогодні виконана. Що пошила, показала. Що купила, також показала. А ще відкрию вам маленький секрет. У мене в роботі зараз не одна сорочка, а цілих три. І я сподіваюся, що невдовзі зможу їх вам показати, тому що вони, як казала моя бабуся, пойменовані для конкретних людей і до конкретної дати.
Дякую вам за увагу і сподіваюся, що вашого терпіння вистачить дочекатися, коли я представлю вам наступні відео, наступні процеси і свої наступні здобутки. Буду вдячна і за коментарі, і за підписку, а вподобайки це вже хто як собі хоче. Кому подобається, той тицне. Всім гарного тижня, рясного дощику, нових проєктів і нехай у вас все складеться.
Premium Beat dot com.